Всім доброго дня! Я давно вже не знімала свої обновочки. Розпакувала посилочку з ванкліфами. Так, ось такі сережечки з підвісним ванкліфом на англійській застібці. Вони є в золотому кольорі і в серебристому. Ось такі вони по триста двадцять гривень. Потім отримала ще ось таку модель. Ціна цих триста двадцять з камінчиками. Бачите, ось у них є камінчики. Також англійська застібка, вони зараз тільки в серебристому кольорі. Так, отримала ще ось такі підвісні, такі двісті двадцять. І в серебристому трошки крупніші, вони двісті п'ятдесят. Так, що я ще не... Ага, ще є такі е, двохсторонні. Ось такі. Тобто їх можна носити чорненьким або біленьким кольором. Е, ціна їх на триста гривень. Така модель є ще в золоті. Зараз я її покажу. Так, ось вони в жовтому кольорі, вони також двохсторонні, біленькі і чорненькі. Ціна триста гривень. Потім отримала ось такі гвіздочки в серебристому і в золотистому кольорі. Ось так. Значить, ціна маленькі такі сто, сто двадцять, оці більші сто сорок, тут камінчики. І ще отримала повністю ось такий варіант. Ось такий. Також маленькі сто, сто двадцять і сто сорок крупніші. Золотий і серебристий. Застібка в них просто гвіздочок, без закруточки, без нічого, і силіконовий пиптик. Зажимчик. Так, є ще ось такі по сто гривень, вони є в золоті і серебрі. Значить, в золоті, в золоті залишилися зелененькі і чорненькі. Вони ззаді йдуть з таким шариком, закруточкою. Бачите? Тобто воно це відкручується і зажимається, як обичний гвоздик. Так, а в серебристому кольорі залишилися білі і зелені. Камера щось не дуже передає, але вони зелені. Так, потім ще отримала я ось таку. Виглядає вона ось, ось так вона виглядає. Тобто шарик відкручується в основну дирочку шарик, і з-під низу висає таке моя сережа.